Порожнє курське село Мала Локня. Українські десантники ліквідовують залишки російських військових чергами з гармати німецького БМП «Мардер». Бій на Курщині не припинився і вже невдовзі може мати фатальні наслідки для росіян. ЗСУ готують пекельний котел для 3000 окупантів, які можуть опинитися в оточенні. Принаймні, такі висновки мають військові аналітики німецького видання «Більд». Згадують зруйновані авіаударами мости на ворожій території. Кажуть, якщо ЗСУ візьмуть під контроль частину населених пунктів в Глушківському районі, їм вдасться заблокувати сили супротивника. Із заходу та півдня ця територія вже відрізана українським кордоном. В північному напрямку ворог не може вийти через зруйновані переправи через річку Сейм. Не допомагають і наведені понтонні мости. Їх вже зносять Сили оборони України. Про це заявляє Радіо Свобода, посилаючись на супутникові знімки. Блогер та волонтер Сергій Стерненко має кращу ілюстрацію. Роботу FPV-дронів бійців із Requiem Group. Безпілотники смажать військові вантажівки та інженерну техніку. Для росіян один шлях – під воду. Нікуди не сховатися і від українських авіаударів. В командуванні повітряних сил показали, як французькі керовані бомби «АСМ Хаммер» точковими ударами руйнують ворожі підземні пункти управління. Для російських військ у Глушківському районі, який вже перебуває в частковому оточенні, невеликий вибір між поганим та ще гіршим, пишуть західні ЗМІ. Або залишатися і намагатися захиститися, або ж стрімко тікати. Але ворог вже готує контрудар. Про це у спілкуванні з ютуб-каналом «Ми Україна» говорить військовий аналітик, співзасновник проєкту Deep State Роман Погорілий. А ще наводить паралелі з операцією ЗСУ у Кринках, що на лівобережній Херсонщині.
Вони намагалися там, де мости перебиваються, тобто не просто так ті мости перебивалися, значить вони готували там якісь переправи. А додатковим таким підтвердженням було те, що вибудовуються понтонні переправи, тобто це на захід від тих позицій, які у нас є, зокрема населений пункт Глушково. Це ознаки того, що вони там намагалися здійснювати якийсь маневр. Так само є і східна частина, де вони не просто там будуть планувати і планують, а вони вже здійснюють якісь намагання там тримати позиції, намагатися просуватися. Може бути абсолютно різний сценарій, дещо прослідковується Сценарій, який може бути, це Кримки, тобто коли ми утримували певну територію, як би вони не намагалися, які б вони сили туди не підтягували, там вже були там і десантники, і ахмати, і регулярні там якісь війська, і там спецпризначенці якісь, у них нічого не виходило, хоча угруповання було досить суттєво. Тут будемо дивитися, виходячи з обстановки.
Раніше на Банковій заявляли, що готуватимуть гуманітарні коридори евакуації для цивільних мешканців Курщини, як у бік Росії, так і за бажання в українське прикордоння. І вже є перші росіяни, які вирішили втекти від війни з курського міста Суджа до українського міста Суми. Із чоловіком, який вивіз свою літню матір, поспілкувалися журналісти Deutsche Welle.
Разведка заходила, первых украинских солдат. Мы были в подвале с мамой во время обстрела.
Розвідка зайшла.
А вечером они сами пришли в подвал, прочесывали, и сказали, что мы в этом доме находимся.
Перші українські солдати. Ми були в підвалі з мамою під час обстрілу. Ввечері вони прийшли, мабуть, прочісували підвал.
Сказал, что я хозяин дома.
Сказали, що ми перебуваємо в цьому будинку.
Мы, говорит, ничего не будем ломать, вы не беспокойтесь, мы не фашисты, мы никого не расстреливаем.
Сказав їм, що я господар. Вони кажуть, ми нічого не будемо ламати, не турбуйтеся, ми не фашисти, ми нікого не розстрілюємо, тобто дуже ввічливо.
То есть очень вежливо. Обычные украинские парни мобилизованные. Вот. И вы находитесь, не выходите.
Звичайні українські хлопці, мобілізовані.
И на следующее утро, когда я пришел, их уже не было.
Кажуть мені, ви тут залишайтеся, не виходьте.
Они ушли, они ничего не взяли, ничего не сломали.
І наступного ранку, коли я вийшов, їх уже не було.
Вчера я увидел, что остановились машины.
Вони пішли, нічого не взяли, нічого не зламали.
Я в окно, значит, крикнул им, ну, чтобы они меня не стреляли.
Учора я побачив, що зупинилися автівки. Я у вікно крикнув, щоб вони в мене не стріляли.
Они говорят, иди сюда. Я подошел к ним, объяснил то, что я хочу эвакуироваться.
Вони кажуть, іди сюди. Я підійшов, пояснив, що хочу евакуюватися з мамою.
Маму сказал, 15 минут, собирай вещи, сейчас приедем.
Військовий сказав, маєш 15 хвилин, збирай речі.
Через 15 минут они приехали, посадили нас в машину и на скорости увезли.
Через 15 хвилин вони під'їхали, посадили нас у машину і на швидкості відвезли в Суми.
Олексій Пасак, 5 канал.
Обличчя української мрії. В Одесі відкрили виставку, яка розповідає про мрії українських дітей. Кожен учасник мав змогу намалювати свої бажання та написати листа про них. На відкритті побувала наша Аліна Оганезова. Вона з нами на зв'язку наживо. Аліно, розкажи про відкриття виставки, скільки робіт там представили і що кажуть автори малюнків. Які твої враження?
Дякую, Ларисо. Враження насправді мене особисто переповнюють, адже виставка «Обличчя української мрії», яка відкрилась сьогодні о 16-й годині, дуже і дуже емоційна. Сам захід же розпочався з гімну України та хвилини мовчання. І у такому насправді знаковому місці для Одеси на Приморському бульварі біля захованого від ворожих обстрілів пам'ятника Дюку де Рішельє. Організаторами цього проекту виступає Всеукраїнське об'єднання «Патріот», і вони є однією з таких перших великих волонтерських організацій, яка діє ще від 2014 року. Власне, ця виставка триватиме до 10 вересня, потім вона поїде до Львова, після подорожуватиме Європою та світом, щоб якомога більше людей дізналися про реалії дитинства українських дітей. На самій же виставці тут сьогодні представлено 32 роботи, всього ж було надіслано понад 200 В проєкті взяли участь діти з різних куточків України від 5 до 16 років. Хтось досі перебуває під ворожими обстрілами, хтось вимушений був тікати за кордон, хтось виїхав з окупованих територій в інші регіони України. Але так чи інакше, ці маленькі патріоти, незважаючи на свій юний, юний вік, дуже сильні та дійсно такі вмотивовані. Вони мріють не про матеріальні речі, вони мріють про звичайні зустрічі з друзями, про нові шкільні дзвоники, про вільне українське небо та про повернення батьків, братів та сестер з фронту. А найголовніше – про перемогу України. І щоб не бути голослівною, давайте послухаємо організаторів.
Ми вважаємо, що все, що доросле суспільство робить, захищає державу, будує нашу державу, бореться з ворогом, це все створюється заради нашого майбутнього, а наше майбутнє – наші діти. І нам би дуже хотілося, щоб доросле суспільство почитало есе дітей, написані насправді, подивилося їм в очі і почули, що наскільки наші діти виросли за ці 2 роки, наскільки їх мрії великі, не про іграшки, а про повернення до своїх домівок, про повернення до своїх друзів.
Приїхали сьогодні до Одеси і деякі герої цієї виставки. Зокрема, нам вдалося поспілкуватися з чудовою дівчинкою Міланою та її мамою. Вони приїхали до нас сьогодні з сусідньої нашої Миколаївщини. І за роки повномасштабної війни Мілана подолала дуже багато труднощів, зокрема через стрес, нервові постійні якісь перешкоди. Дівчинці було встановлено діагноз, через який вона, на жаль, була вимушена покинути танці, які дуже сильно любить. Але вона знайшла розраду в малюванні. Тож прошу пряму мову, будь ласка.
Про те, що в дівчинки в місті війна, і вона відкриває книгу, і там країна без війни, щоб закінчилась війна, тому що багато людей страждають.
Ми не могли знайти якусь точку опори, знаєте, ми живемо на Миколаївщині, і тож ми почали займатися з дитиною всілякими різними речами, брати участь в конкурсах, фестах і так далі. Вона малювала роботу дуже велику у львівський шпиталь, там оздоблювали стіни. Як написано тут в листі, Мілашка займалася танцями, але в зв'язку з війною та стресом через неї має зараз автоімунне захворювання суглобів. На жаль, вона не може танцювати, але малювання нас рятувало. Вона малювала після операції, після наркозів. Вона дуже сильна, цілеспрямована дівчинка. Можна сказати, що ця картина – це є її автобіографічна картина, тому що ми мали навчання онлайн під час тривог. Я вважаю, що наші діти можуть бути прикладом для будь-яких дітей у світі, в Європі і так далі. Тож надзвичайно важливо показувати такі роботи. Плюс майже на кожній з цих робіт зображена боротьба.
Так, у нас тут трошечки вже повітряна тривога, тож я спробую вже не затримуватись довго. Підтримати проект сьогодні також прийшли представники ОВА, адміністрації міста та деякі військові. І насправді я особисто вражена тим, наскільки талановитими, сильними та свідомими є маленькі українці. Кожна картина та кожен лист змушує замислитись над тим, наскільки сильно, наскільки багато всього ми вже пройшли і наскільки наш народ вже потерпів і потерпає від ворога. І цей проект дійсно мотивує не здаватися, бо ми занадто багато пройшли, зараз ми це теж чуємо, щоб зараз просто здатися. Тож слава Україні, побігли в укриття. Лариса, передаю слово тобі. Дякую.
Спасибі тобі за включення. Повітряна тривога, відпускаю тебе. Наша Аліна Огнезова розповідала про унікальну виставку в Одесі. Українські діти розповідають і малюють свої мрії.